Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ось такі рипсалідопсиси починають квітнути. А тут хотіла вам показати ще одну таку цікавинку. Цикламен стоїть на вулиці, на балконі і квітне з 8 березня. Він подарував мені букет. Другий букет стояв на кухні, і він вже давно відцвівся. Його викинули. Зараз потрібно на цибулькових, які відквітають, зірвати відцвівші суцвіття, щоб вони не зав'язували насіннячка і не витягували сили із цибульки. Як бачите, я вже пройшлася, ось обрізала гіацинтик. Він продовжує квітнути у мене шахматний рябчик. Ось вперше бачу, що отак дві квіточки було на одному квітконосику. Гортензія бутончики вже викидає, потихеньку квітнуть і нарциси. Трішки, як ви бачите, у мене пройшла перестановка. Тут я підпушила, як завжди, земельку і щось зрубала. Я навіть не пам'ятаю, що там садила. Оце пам'ять уже. Ну і тюльпанчик обрізала. А це не догадайтеся, хто в мене полюбляє петрушку так. Як бачите, вона повністю підстрижена. У мене миша гурманка, вона вегетаріанка і полюбляє петрушку. А ось герой сьогоднішнього відео – скадоксус. Він уже ось такий гарнющий, розкрився майже повністю, така кульбабка симпатична. І, як ви бачите, це така в неї цибулька. А ось що я сьогодні повидала мені по пошуку.
Хто зі мною давно, той знає, що я дуже люблю сімейство амарилісових. І ось взяла навіть дитинчатко, щоб вам показати, навіть таке маленьке дитинчатко скадоксуса із насінинки, і те воно цибулькове. Як можна написати, що це амарилісовий вид, але він не цибульковий. Я все в оригіналі вам показую, щоб зрозуміти, до якого вершини знань можна дійти, не думаючи. 90% серед амарилісових – це цибулькові рослини, деякі кореневищні. До них відноситься, наприклад, агапантус. Це крінум, теж амарилісовий. Як бачите, він теж цибульковий і у нього є несправжнє стебло. Просто вирішила вам його показати, інколи питають, що це таке.
Квітнуть нарциси, я їх дуже люблю. А простіше сказати, яку я квітку не люблю, мабуть, таких немає. Дуже гарний сорт, це сімейні сорти. Вони невисокі, але, як бачите, квітнуть купкою. Вирішила трішки дозняти, пізніше вже знімаю. Гортензія потребує вже пересадки у більший горщик, бо розростається, скоро буде квітнути, а горщик маленький. Ось так міняється ввечері квіточка. Шахматні рябчики – це один із видів фритилярія. Царська корона – це теж рябчик. Ось тут щось ходить. Я завжди не підписую, а потім думаю, надіюся, що це біла діцентра або розбите серце. Рожева загинула в мене по весні, і ще вона була дуже слабенька. Такі цікаві ось ці нарцисики. Мабуть, немає нічого кращого, ніж весна. Всі квіти радують, якими б вони не були, великими чи маленькими, вони дуже гарні. Ось погляньте, як в нічному світлі рипсалідопсиси або пасхальники. На каналі є відео про відмінність рипсалідопсиса і шлюмбергери. До речі, поряд стоїть ось пуансетія, вона листопадна, не лякайтеся, але вона скидає листячко. І ось так виглядає скадоксус при штучному освітленні, це вже в кімнаті. Як не крути, але він все рівно, навіть якщо 10 недоблогерів будуть мені говорити, що він амарилісовий, але не цибульковий. Я вірю своїм очам, бо цибулька все-таки є, і ви це побачили. 100% це цибулькова рослина. Я дякую всім за увагу, дякую, що ви зі мною. Заходьте в гості на канал. До зустрічі!